Я хотів би нагадати про те, що комендантська година, вона нікуди не поділася, її не відмінили і її розмір, скажімо так, вона не змінена. В Чернігові, в області вона розпочинається якраз о 24 годині і триває до 4 ранку. Тому новорічна ніч – це не є винятком для того, щоб саме в цю ніч виходити, гуляти містом, святкувати щось. Комендантська година є комендантською годиною. Хочу нагадати і попередити, що жодні феєрверки, петарди не тільки в святкову ніч, а особливо в новорічну ніч, використовувати громадянам не можна, і за це вони можуть і будуть притягнені до відповідальності як адміністративної, так і кримінальної. Є хуліганство, яке передбачається кодексом про адміністративні правопорушення, дрібне хуліганство, але є ще й хуліганство, де воно передбачається відповідальністю ще й в кримінальному кодексі. Цим займаються вже слідчі органи, але, скажімо так, відповідальність є і там, і там, і гратися з цим абсолютно не потрібно. Зараз не час для саме ось таких дій. Що стосується саме новорічної ночі, на сьогоднішній день керівництвом патрульної поліції області розглядається питання про збільшення кількості екіпажів патрульної поліції. Ми ще більше посилимо свою службу саме у святкову ніч.